Всім привіт! В огляді різні варіанти будинків на продаж з житловими комунікаціями. Ось такий будинок загальною площею дев'яносто квадратних метрів, всередині дві спальні кімнати, зал, ванна кімната, кухня та коридор. Із комунікації підключено воду, електрику і газ. Зроблений гарний косметичний ремонт, суміжний санвузол знаходиться в будинку. Дім побудований з цегли і виглядає досить гарним. На ділянці є город, на території ділянки є господарчі приміщення. Територія огороджена парканом. Загальна площа земельної ділянки вісімнадцять соток. Продається будинок в селі Селище Черкаської області. В селі є відділення Укрпошти і Нової пошти, місцева лікарня, кафе і продуктові магазини. До міста Корсунь-Шевченківський до дев'ятнадцяти кілометрів. До обласного центру Черкаси сто один кілометр. Вартість дому двадцять тисяч доларів, це оголошення власників. Наступним варіантом є ось такий будинок, в якому знаходиться три кімнати, кухня та коридор. Дім цегляний, частково поставлені металопластикові вікна, але потребує деякого ремонту. Загальна площа будинка складає майже шістдесят вісім квадратних метрів. Із комунікацій, електрика і газ, можливо підвести воду в будинок. Санвузол розташований на подвір'ї. На території ділянки є господарчі приміщення. Загальна площа ділянки двадцять дві сотки. Ціна хатинки дев'ять тисяч доларів. Всі посилання на оголошення власників є в описі під цим відео. Розташований будинок в селі Долинівка Житомирської області. В селі є відділення Укрпошти та декілька продуктових магазинів. Газифікований будинок знаходиться в гарному житловому стані. Підключена електрика, поставлені металопластикові вікна. В хаті твердопаливне опалення. Загальна площа становить шістдесят один квадратний метр. Територія огороджена ось таким парканом, на ділянці є господарчі приміщення і криниця. Також є город і садок з фруктовими деревами. Загальна площа земельної ділянки двадцять соток. Вартість дому вісім з половиною тисяч доларів, це оголошення опубліковане власниками. Продається будинок в селі Корчівка Романівського району Житомирської області. Неподалік знаходиться селище Романів. В цьому населеному пункті є лікарня, відділення нової пошти, аптека, магазини, кафе та інше.
Розглянемо ось такий будинок, в якому знаходиться три кімнати, а загальна площа становить шістдесят квадратних метрів. В хаті поставлені металопластикові вікна, стіни утеплені мінеральною ватою. В цілому виглядає все досить пристойно і перебуває в житловому стані. Опалення в будинку твердопаливне. На території ділянки є гараж, літня кухня та інші господарчі приміщення. На ділянці город і сад. Земельна ділянка займає шістдесят соток. Територія огороджена. Ціна дому сто шістдесят тисяч гривень, що по курсу доларів складає три тисячі вісімсот двадцять вісім доларів. Це оголошення власників цього будинка. Знаходиться дім в селі Мала Глумча Житомирської області. В селищі є відділення Укрпошти і школа. До селища міського типу Ємільчине сімнадцять кілометрів. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.